Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Дана інтеграція дозволяє генерувати та друкувати для пацієнта рахунок із Q R-кодом на оплату послуг. Зісканувавши Q R-код, пацієнт отримує посилання на оплату послуг. Оплату послуг можна здійснити за допомогою monobank або ввівши дані карти вручну. Пречек – це попередній рахунок, який роздруковується для здійснення оплати послуг перед їх наданням. Щоб роздрукувати пречек для оплати онлайн, у полі «Медкарта» введіть прізвище та ім'я пацієнта. Оберіть візит пацієнта. Справа виберіть потрібну послугу та клацніть «Друк документів». У новому вікні поставте прапорці у полях «Автоматично роздрукувати» і «Відкрити документи» та у полі «Рахунок на оплату». Підтвердіть дії. Система сформує та роздрукує рахунок, який містить Q R-код із посиланням на оплату онлайн. Зауважте, що Q R-код для оплати дійсний одну добу. Якщо на рахунку пацієнта є депозит, тоді Q R-код генеруватися не буде, а гроші буде списано автоматично з депозиту. Після генерації Q R-коду статус оплати послуги в сервіс-лісті зміниться на «Частково оплачено». На вкладці «Баланс» зафіксовано борг, який дорівнює вартості послуги, та створено два платежі з видом оплати monopay qr-еквайринг з приміткою «Відправлено». Щоб здійснити оплату за допомогою Q R-коду, зіскануйте Q R-код. Щоб оплатити автоматично через monobank, клацніть «Оплатити моно». Щоб оплатити через картку, введіть дані картки та клацніть «Оплатити». Підтвердіть оплату. Оплату успішно здійснено. Якщо зісканувати Q R-код після оплати послуг, то він буде неактивний. Після того, як пацієнт провів оплату у МІС Doctor Eleks, статус оплати послуги буде змінено на «Оплачено». На вкладці «Баланс» списано борг та змінено статус платежів на «Оплачено». Якщо відбулися зміни, наприклад, пацієнт відмовився від послуги, рахунок можна вилучити. Щоб вилучити рахунок, перейдіть на вкладку «Документи». Оберіть потрібний документ «Рахунок на оплату» та клацніть «Вилучити». У новому вікні підтвердіть вилучення, клацнувши «Так». Рахунок вилучено. На вкладці «Баланс» списано борг та вилучено платежі. Після повторного сканування згенерованого Q R-коду з'явиться повідомлення, що рахунок неактивний. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.